Друзі, вітаю вас на своєму каналі. З моменту виходу останнього відео воно викликало справжній фурор. За 5 днів 11 тисяч переглядів. Тому я вирішив продовжити подібний експеримент. Але сьогодні я планую поїздити без режиму еко, ну і по суті без жодних обмежень. Планую поїздити по місту, після чого, я думаю, що потім заряджуся і надвечір взагалі хочу поїхати за місто. Потім покажу, який розхід буде по трасі. Під'їжджаю до зарядної станції, вона абсолютно вільна. Сподіваюсь, що зарядка без проблем розпочнеться. І цього разу я хочу також поставити, запланувати на час, коли я буду забирати авто, щоб в мене було авто підігріте. Мені потрібен Type 2. Перші рази якось тут можна прям не розгубитися в тих кабелях. Так, ось додаток Тока я використовую. Перейти. Мені потрібен Type 2. Підключаємо. 10,99 за кіловат, такий тариф. Перестало мигати, вже зарядка йде. Прогнозує на 2 години 40 хвилин. Поставлю на той час клімат. Це буде орієнтовно 11:15 десь. Ну все, я пішов. Наберу водички і йду додому. Я вже прийшов до авто, час пройшов. Значить, бачу вже 99%, але я буду все рівно знімати. О, відчуваю тепленько в салоні. 121 показує запас ходу. Після збросу 126, трошки збільшилось. Так, на вулиці в нас 1 градус потепліло. Було вранці мінус 1. Середня температура батареї автомобіля 9. На 23 в мене накручено. Нижній обдув поки що на одну поділку. Наявний рівень заряду 100%, ми зарядились. Залишок до повного 0, наявна енергія 29 кВт. Так, ємність сох 91, щось впав у мене сох.
Сподіваюся, що він потім пізніше вирівняється, тобто збільшиться. Так, ну тут все. Зайдемо ще раз в кліматизацію. 17,3. Дивіться, я сів в автомобіль, 17,3 градуса. Чудово. Подивимося, наскільки сьогодні мені вистачить. Значить, нагадаю, я буду їздити без екорежима, я його не включаю, і без спідлімітера. Тобто, по необхідності, якщо мені потрібно їхати швидше, буду їхати швидше, якщо буде дозволяти ситуація. А так, то буду їздити ні в чому собі не обмежуючи. Тож, поїхали. Так, і ще вам скажу, що вийшло по вартості. Значить, оця остання зарядка мені вийшла в 209 гривень 91 копійку. Зарядив я 19,1 кВт. І це все тривало 2 години 38 хвилин, поки я вимкнув зарядки.
Don't play with my heart. Just let me go. Please let me go. You like to love so hard and then you throw it away. You like to open scars and then you blame it on me. You're someone I can never be with. You joke about my flaws and weaknesses. But why you love so hard and then just throw it away? You opened up my heart and just to close it on me. Don't blame it on me.
Це іноді незручно приходиться камеру витирати, тому що нічого не видно.
Покажу вам попередній результат, що я наїздив. Значить, що там, 61 км, 40 залишок у мене ще. І середній розхід поки що виходжу на 19 км. І розхід у мене вже 11 кВт. Подивимося, що потім буде, коли я приїду вже додому. Так, що ж, я вже доїжджаю додому. Ну як доїжджаю, мені ще десь 9 кілометрів їхати. Але ось така в мене якби проблемка в тому, що в мене запас ходу теж 9 кілометрів. І я розраховую, щоб доїхати вже з зарядної станції ближче додому і там поставити на зарядку. А чи зможу я доїхати, це я побачу. Але я, чесно кажучи, ну, якби розраховую доїхати. Тому що я так собі задумав. Значить, у мене наявний рівень заряду зараз ось по КНЗ показує 8,4%. І я вже проїхав 98 кілометрів. Значить, коли в мене залишок показало 10 кілометрів, я, правда, перейшов вже на екорежим, а цілий день сьогодні їздив без екорежиму і дозволяв собі іноді їздити на більш такій великій швидкості, на якій я зазвичай не їжджу. І зараз я також собі поставив обмеження спідліметр не більше 60, тому що маю любою ціною доїхати додому. О, стараюсь не розганятися. Ну і коли я все ж таки доїду, це має відбутись. Я маю поставити на зарядку і потім за декілька годин ще будемо там з сім'єю їхати за місто сьогодні. Ну і вже відповідно там з ночівлею буду залишати від домашньої розетки, ставити на зарядку. Завтра потім буду повертатись до Києва. Так, якраз ось вже почало мені пищати і друге попередження, що маю заряджатись 7 кілометрів. Ну і зазвичай ось через декілька секунд скоро буде взагалі прочерк і не буде показувати, наскільки мені вистачить запасу ходу. Але ось поруч я в таких ситуаціях включаю КНЗ, і у мене ще 6,3% наявного рівня заряду. Але є ще прихований справжній рівень, там 9 показує, і мені ще 4 км до зарядної станції. Ну, по суті, я вже доїду, але знову ж таки, іноді собі дозволяю ризикнути в таких ситуаціях, хоча не рекомендую взагалі так робити. Ну, в мене поки що других варіантів для себе я не бачу. Ось вже якраз прочерк і не показує мені запас ходу.
Майже доїхав до зарядної станції. Тут ось Тесла стоїть троєчка. Що в мене вийшло? Наявний рівень заряду аж 3,1%, але ще є справжній 5,9, це на всяк, як то кажуть, резервний випадок. Тому, значить, дивіться, наявна енергія в мене залишилась 0,6 кВт, це дуже-дуже мало. І сьогодні я проїхав ось на цьому останньому заряді 107 км. І в мене вийшов середній розхід 18,2. Ну, по суті, для такої погоди, як зараз, до речі, по температурі в нас 0 градусів. Було вранці там десь мінус 1, 0, і, здається, був якось 1, плюс 1 було. Ось така температура. У нас був сьогодні такий мокрий сніг, таке щось трохи. Значить, по такій погоді я їздив. А що там? Ще, мабуть, менюшечку зайду. Подивимося електромобіль. Значить, в нас вийшло розхід енергії. Не знаю, скільки правильно показує. На обігрів пішло 1,8 кВт. Не знаю, тут правильно воно показує, неправильно, але цифри я вам показав. Так, що ж, ставлю на зарядку, тому що вже майже 5:30 вечора, а в планах ще їхати за місто. Тому десь годинки 2-2,5 доведеться зараз тут від порту Type 2 її заряджати. Так, зарядка йде, значить, вже трошки підзарядилося, було 3%, вже показує 5, прогнозує на час 45. Я виставив, значить, прогрів салону через 2 години, щоб в мене авто було тепле, і ми потім вирушили в дорогу з прогрітим авто. Значить, я поставив на 21, нижній обдув на одну поділку, і авто заряджається. Ось 19,3 наявна потужність зарядки дає станція, 32 ампера пілотний сигнал струму зазначено. Ну і все. І середня температура була прогріта 14 градусів. Ось такі параметри. Навіть ось тут ми зайдемо, подивимося. Найбільша ячейка вже ось 15 є. Ну, середня буде у нас 14. Так, ось зазначено 14. Так, все, побіг я збиратися. Я вже якраз підійшов до авто. Подивимося зараз, скільки воно зарядилось. 99%. Я навіть прийшов пізніше на 20 хвилин. Знімаю авто з зарядки і будемо вже їхати в дорогу. Так, повертаю. Тут якраз цього разу освітлення включили. Дуже гарно все видно.
Так, авто у мене прогріте, тут тепленько відчувається. Зараз покажу, скільки мені обійшлася по вартості ця остання зарядка, що я щойно зняв. Так, значить, по вартості ось оця остання зарядка моя. Значить, мені зарядило 26 кВт по 10,99. І вартість обійшлась мені зарядки в 285 гривень 74 копійки. Авто стояло 2 години 24 хвилини. Вимикаю оці всі екорежим. Я вже останні кілометри доїжджав додому, тому що був ризик, що я можу не вкластися. Але все нормально. Так, і значить я обнуляю попередній пробіг, що я зміг проїхати, це було 107 кілометрів. Ось 107, 18,2, попередній був середній розхід. Я вже казав, обнуляю. Значить, мені прогноз на 129. Значить, їду я зараз за місто, Мотовилівка. Якщо не помиляюсь, то там буде кілометрів в одну сторону десь 85, мабуть. І потім вам покажу, яка в мене буде, який вийде середній розхід, тому що будемо їхати, ну, частину по місту, поки переїдемо в Київ, і частину за містом. Знову ж таки, це буде без екорежиму, без жодних обмежень, але в межах розумного. Так, зараз загрузимо ще речі, заберу своїх і будемо їхати далі. Грузіть речі.
Ой, відкривай, воно. На неї відро поставить, да.
Оце щось таке, якісь відра. Лев, грузи той сноуборд. Давай торбу.
Бабусь, ти будеш біля бабусь. Можна телефон?
Всі сіли чи ні?
Все, зараз поїдемо всі.
Передаємо за проїзд.
Раз, два, три, чотири. Граємо в слова.
Поїхали.
Все позабирали.
Ну все, з Богом.
З Богом. З Богом. А що ти світиш, фонарик?
Їдемо. Так, вже якраз ось проїхали станцію метро Теремки, і можна вважати, що ми вже все місто Київ проїхали. Якраз 41 хвилина нам на це потрібно було. Значить, покажу поки що попередній розхід, що у нас виходить 3, так, стоп, 18,6 кВт на 100 км. Зараз у нас на вулиці 0 градусів. І запас ходу прогнозований залишається 73 км.
Так, ось їдемо на круїзі, соточку. Поки що нормально, більше не буду ставити. Тому що вечір темно. Я думаю, і так нормально. Так, уже начало 10-го, вже ми скоро до села доїжджаємо. На вулиці темно, тож нема вам нічого такого особливого показати. Вже як доїдемо, покажу підсумок про цю поїздку, які вийшли в нас розходи в кіловатах. Так, ну що ж, наша поїздка підходить до завершення. Зараз, коли під'їдемо, я запаркуюся і покажу вам повний звіт, що у нас з цього всього вийшло. Так, що ж, ми приїхали. Значить, скільки ми? 1,5 години десь їхали, чуть-чуть більше, 1,5 години. Так, у мене залишок 33 км залишився. Значить, 78,8 км і середній розхід вийшов аж 17,8. Тобто, бачите, менше, ніж по місту. Я дозволяв собі їхати там місцями з більшою швидкістю, тому що я зазвичай з такою швидкістю не їжджу. І середня швидкість ось більше вже 46,6 км. Общий розход 14, 1,5 кВт у нас пішло на тепло. Зараз якраз буду на ніч поставлю на зарядку. Так, наявний рівень заряду. Дивіться, 30% наявний рівень заряду. Енергія 6,2 кВт. І, значить, до повного 14,1 кВт треба зарядити. Так, і виходить, що середня температура батареї десь аж 20 градусів. Ну, достатньо прогрілося нормально. Так, зарядка. Ось тут 20 кВт, пардон, 20 градусів середня температура батареї.
Так, значить, мушу ставити на заряджання. Бачите, ось такий цей. Ну, конектор він такий буде, тому що порт 1. А ось від домашньої розетки 220. Так, моя зарядка, давно нею не користувався, тому що я від домашньої розетки крайне рідко заряджаюсь. Я мало куди їжджу так за місто. Так, зараз. Опа. Включимо. Зачекаємо, поки піде зарядка. Покажу вам прогноз, який буде. Поки воно одумається. Ну, повинно йти, тому що тут уже заряджався. Так, дивіться, параметри колись я показував, але... Значить, дивіться, це в мене слабенька зарядка, але в неї є перевага, що мінімальний ризик, що я зможу тут, як то кажуть, спалити домашню проводку в селі. 8, ось у нас 8 ампер, 8 ампер, 1,9 кВт. Тому, відповідно, довго буде у нас заряджати. Ну нічого. Так, charging, пішла зарядка. Єсть. Так, тут у нас уже синеньким заспокоїлось. І прогноз там зазвичай дуже довго. Так. Прогноз 14 годин. 14 годин, 32%. Бачите, я не всю розрядив. 14 годин до завтра. Якраз зарядиться і буду повертатися на Київ. Тому на цьому все. Я дякую вам за увагу, що дивились. Можете щось прокоментувати. Хтось мені хороше пише, хтось погане. Ну, це таке. Все, до зустрічі в наступних відео. Бувайте! Якраз побачив свою машину попередню Dodge, якраз зупинилась поговорити. Людина довольна, щаслива, машина служить. Так, сідаємо.
Сам намок, дитину намочив.
Коротше, дядько довольним, аж машина поїхала. Машина служить без питань, людина просто щаслива. Dodge Journey біленький. І ось я її зустрів. Все, поїхав.
Love so hard and then you throw it away. You like to open scars and then you blame it on me. You're someone I can never be with. You joke about my flaws and weaknesses.